Доброго дня, глядачі каналу Народна Думка. І так, знаєте, що в мене в руках? Це мої борги за комуналку. І відповідно досудове вже попередження про те, що якщо я не заплатю цілих 199 гривень 7 копійок, то на мене подадуть в суд і ще дорахують мені 2684 гривні за судовий процес. Но мова зараз не про це, це також погано, ми це обговорювали і ще обговоримо, а мова про те, що хочуть наші усі борги за комуналку перевести в кредити. Ну, поки що не зовсім в кредити, але до цього досить ефективно йде. О, придумали ж таке, да, просто борги за комуналку зробити якби кредитом вже з відсотками, зі всім. Ну, це ще якби в перспективі, зараз я про все детально розповім, але хочу нагадати вам, що я формую таку коаліцію народної думки і під відео залишаю посилання на усі медійні ресурси, де буде викладатися корисна для вас інформація в різних форматах. Тож, в описі під відео я залишаю посилання на TikTok, Instagram, там, Facebook, де буде уже от буквально з сьогоднішнього дня масово викладатись інформація, коротка, важлива, про виплати, допомоги, пенсії в такому форматі. От виплата там, заповніть то. І все. Швидко, лаконічно і корисно для вас. Тому переходьте, підписуйтесь і обов'язково подивіться це відео, тому що такого ще не було в Україні, що тут напридумали. Давайте розберемось разом. Про що? Про що розповідаю? Про те, що між компанією «Ясно», це та компанія, яка продає дуже багатьом споживачам електроенергію, і там ще й газ вона вже почала продавати, і Українським бюро кредитних історій укладено договір. Тепер, коли ви не платите за комуналку, у вас намальовується борг, то цей борг переходить у вашу кредитну історію і негативно впливає на нього. Тобто, якщо протягом декількох місяців ви там не заплатите за комуналку так систематично, так, то ваша кредитна історія буде така, що вам якийсь там телефон звичайний, якийсь дешевенький в кредит чи розстрочку і то не продадуть. А зараз покупка всякої побутової техніки, телефонів, там, телевізорів, всього, що потрібно для дому, в кредит досить розповсюджена історія. Тож борги за комуналку можуть цю історію просто перекреслити. Стверджують також, що от негативна платіжка, тобто неоплата за комуналку, негативно впливає на кредитну історію. Но якщо ви будете вправно платити, то це буде позитивно впливати на кредитну історію. Але я так зрозумів, що позитивного може бути в кредитній історії. В кредитній історії позитивно це те, коли в тебе нема заборгованості. І це не називається позитивно, це просто немає негативу. І я думаю, що не варто його представляти як позитив. Ну, хоча, якщо оплата вчасна за комуналку перекреслить те, що ви не сплачували кредит, це було б непогано. Ну, на жаль, такого не буде. То також вплине негативно на кредитну історію. Поки що така практика – це за електроенергію. І від фірми Ясно, тому що цієї електроенергії також є куча споживачів. Але я думаю, що якщо вже почали, то в найближчий час ця практика перейде і до інших видів комунальних послуг. Там за газ, за опалення, за все. А там просто багатомільярдні борги. І багато українців втратять змогу отримувати там кредитні карточки, так, тому що якщо спортиться кредитна історія, кредитний ліміт на їх карточки просто знизять до нуля. Купувати товари в кредит, в розстрочку, цим частковими платежами, так, все це буде неможливо. І не знаю, це, знаєте, таке припущення, але, як на мене, то наступним кроком буде те, що просто борги за комуналку переводитимуть в кредит. Тобто зараз є таке поняття, як реструктуризація, так, коли розбивають на рівні частини, і ви платите тоді там рівними частинами для того, щоб отримувати субсидію, там ще щось. То потім на ці рівні частини ще накладуть відсоток, ну він і вже зараз накладається там за обслуговування банка, але тоді ще накладеться відсоток просто як на кредитні кошти. Таким чином, неоплата декілька місяців за комуналку стане вам повноцінним кредитом, на який будуть рости відсотки, пеня і все інше. Ну, так далеко не забігаємо, поки що інформую вас про те, що вже прийнято. На каналі Народна Думка уважно з цим розбираємося, тому долучаємося до нього і до інших сервісів, посилання на які я залишаю в описі під відео. Так ми будемо формувати якийсь такий єдиний напрямок руху і взаємодію з вами, дорогі глядачі Народної думки.